Вітаю! 4 листопада, 24 рік, місто Рівне, Україна. Наразі нам обіцяють сильне похолодання з морозами і навіть снігом. Тому зараз, як завжди, <laughs> в останній час не встигаєш і потрібно обрізати троянди. Чесно кажучи, намагалася пару разів їх живцювати, але в мене нічого не виходило. Вчора хотіла, там прибирала бутлі ці 5-літрові, і вже навіть зв'язала їх, щоб винести на сміття. Але ввечері побачила одне відео, як дівчинка показує, як з результатом гарним, що в неї живцюються троянди під цими бутлями. Ну от, всі останні квітники зрізала, лишилась в мене тільки кубана ґрунтопокривна, шикарна рослинка. Дуже гарно себе поводить. Немає так, щоб не було квітів на кущах. Взагалі такого не буває. Вона тут відцвітає, до речі, вона навіть само так очищується. І зразу випускає нові віточки. Зазвичай її стрижу ось таким кущерізом. Нічого не дивлюсь, не придивляюсь, просто ось так проходжу. І уже весною дивлюсь, що там підмерзло, що не підмерзло, і вже вирівнюю віточки. Тут в неї досить тонкі віточки, там такі товстіші віточки. Ось. Не те, щоб мені потрібна була ця троянда, мені просто цікаво саме результат, подивитися, чи вкоріниться вона таким чином, чи не вкоріниться. Ось бачите, скільки ще віточок буде. Тобто я все рівно це все викидаю, а так як маю де, маю чим прикрити, хочу повторити цей експеримент такий для себе. У дівчинки є результат, значить, можливо, і в мене вийде. Щоб вас не затримувати, ось нарізала 10 віточок. Вона ставила, здається, 3 чи 5 під бутлю, але я взяла більше, тому що, ну ось бачите самі, дуже тоненькі. Подивлюсь, що в мене є ці такі бутилочки. Вчора ось тут нарізала, ось така ще купа в мене є, з чого вибрати. Трояндочки різні, вони з квіточками, так що захочу, то ще потім добавлю.
Зараз спробую так, як робила це вона. Ой. Вона викопувала ямку, щоб було нижче, на форму бутля оцього 5-літрового. І ось таким чином проливала гарно. І ось таким чином ставила саджанці. Ну, не саджанці, а віточки. От взяла одну товщу, але взагалі читала, що краще тонша, в тоншої краще з'являється коріння. Не знаю, яке краще, яке не краще. Нарізала. Зараз повставляю і покажу, як вона робила далі. Ну, у всякому разі, це все рівно викинулося. А так, побачимо, що з цього вийде. Так, зараз. Ой, може це забагато вже. Не люблю колючі, страшно. Так. А, вона ще видаляла ці голочки. Ну, зараз мені нема коли їх видаляти, тому ставлю як є. Так. Беру ось цю флягу, дивіться, знизу я ось так от відрізала. Кусочок ось цей відрізала. Вона закрита кришечкою. І одною рукою зараз спробую це все помістити під бутель. Так. Ага, не поміщається мені два. Зараз. О, зловила. Ну, здається, всі. Ось так. Ось так. Тобто вона практично втоплена, ця бутилочка. І так як я тут прибрала малину, і ця земля буде гуляти слідуючим літом, вирішила все-таки прикопати і подивитися, яким чином вони чи приживуться, чи дадуть корінчики. І по весні вам обов'язково покажу те, що вийшло в мене. І дякую дівчинці, що теж поділилась своїм досвідом. На жаль, не зважала, бо навіть вчора не думала про це. А сьогодні подивилась на свою кучу троянд і думаю, ну чого ж не спробувати. Ось так от вона закопала. Може, я ще теж пролью, щоб банку не знесло, хоча її вже вряд чи знесе. Ось я викопала ще одну ямочку. Зараз подивлюся, чи посаджу ще. Бо багато роботи, треба встигнути до завтра все зробити. Це багато часу не займає. Ось.
Все. Ось таким чином вони там всередині. Виходять вони нижче землі, тобто їм, по суті, має бути не холодно. Так, баночка тримається. У всякому разі, я пролила водичкою і ще її. Ось. Все. Так. Головне, що вона зауважила, щоб земля була м'якенька, ну, не глиняна. Я якби, в принципі, прокопала, подивилася, що в неї там все добре, що пагони дуже спокійненько, гарненько зайшли, легесенько. І тому 10 штучечок поставила кубани. Побачимо, як вона вкоріниться, не вкоріниться. У всякому разі, забавка на весну і додаткова робота вже я собі придумала. Хочете, теж так спробуйте, хто зараз обрізає троянди. Висаджуємо все гарненьке, робимо Україну ще кращою. Все буде Україна. Дякую.